Вітаю! Сьогодні у мене ще один рецепт сливового пирога. 3 яйця, неповний стакан цукру. Добре збиваємо, поки не стане така маса, як на відео. Вливаємо розтоплене масло 100 грам. Сметана 3 столові ложки. Ще раз збиваємо. Борошно приблизно 230 грам. 2 чайні ложки порошку до печива. Має вийти таке тісто. Сливи 600 грам ріжемо на маленькі кусочки. Перемішуємо з тістом. Викладаємо у форму 26 см. Гарненько розрівнюємо. Зверху ще викладаємо 200 грам слив. Печемо в духовці, нагрітій до 180 градусів. Все готово. За бажанням присипаємо цукровою пудрою. Дякую, що додивилися до кінця. Хай все вдається! Смачного!